Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні готуємо салат з куркою та ананасом. Для цього нам знадобиться чотириста грам печериць, чотири яйця, сто п'ятдесят грам твердого сиру, одне куряче філе, три морквини, одна салатна цибуля, п'ять кілець ананасу, майонез, сіль та перець. Для початку нарізаємо печериці. Отже, печериці ми порізали, відправляємо їх на сковорідку підсмажитись. Отже, всипаємо їх у розігріту сковороду і смажимо, поки вийде із них вода. Після того додамо олію. А тим часом замаринуємо цибулю. Нарізаємо цибулю кубиками. Додаємо дві столові ложки оцету, пів чайної ложки цукру та вливаємо сто мілілітрів води. Розмішуємо та даємо замаринуватися десять хвилин. Отже, вода із грибів вийшла. Додаємо олію. Додаємо небагато, приблизно пів ложки. Та продовжуємо смажити до готовності. Тепер нарізаємо курячу грудку на кубики. Яйця розділяємо на білки та жовтки. Отже, інгредієнти готові, починаємо складати салат. Беремо роз'ємне кільце, тарілку, змазуємо дно майонезом, небагато, приблизно одну чайну ложку, і змащуємо поверхню. Всипаємо цибулю, я її процідив від маринаду, вирівнюємо по поверхні. На цибулю натираємо моркву, вона від, у нас відварена. Також рівномірно розподіляємо та змазуємо майонезом. Всипаємо гриби. Вони вже у нас прохолонули, я їх поперчив та посолив. Також рівномірно розподіляємо. Далі натираємо жовток на тертку.
Наступним кидаємо ананас. Я ось так його порізав. Наступним шаром буде курка. Знову змазуємо майонезом. Наступним натираємо білок. Трішки змажемо майонезом. І тепер натираємо сир. Та змащуємо майонезом. Зверху на салат покладемо шматочки ананасу. Ну і тепер знімаємо роз'ємне кільце. І ось наш салат готовий. Отже, дякую усім за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео. До наступних зустрічей!